Доброго вечора, добірне товариство. Сьогодні вчергове прийшло до мене запитання від учня, як же ж працювати з ось таким виразом, як обчислити значення, коли маємо різницю двох коренів. І немає можливості якось їх об'єднати в щось одне ціле, бо учень звик шукати значення виразу, коли є добуток коренів і, власне, ось такі спряжені вирази, ну, застосовуючи різницю квадратів. Тут, на жаль, різниця квадратів не застосовується, чи на щастя, <laughs> бо таке правило тут не спрацює. Отож, на що нам треба звернути увагу в таких прикладах, і як обчислювати значення ось такого ірраціонального виразу. В першу чергу маємо пам'ятати властивість, яка нам говорить, щоб знайти корінь квадратний з квадрату виразу, то ми знімаємо корінь квадратний і корінь, і одержуємо модуль нашого підкореневого виразу. Ем, ну, в старших класах ми будемо вчити корінь з парного показником, він теж буде працювати через модуль. І ще одну формулу скороченого множення ми собі згадаємо: квадрат суми чи квадрат різниці, тобто квадрат двочлена. Ці формули зараз будуть нам до, дуже допоміжними. Для чого ж це? Ну, як бачимо, що яскраво вираженого тут квадрату ми не можемо виділити, але закрадається ось така здогадка, що ми маємо ось тут під коренем мінус два корені семи, під іншим коренем маємо плюс два корені семи, і це може нам нагадувати подвоєний добуток, який ми маємо в формулі яка допомагає нам згорнути тричлен у квадрат різниці чи суми. Ну, ще залишилося знайти ось ці два вирази. Тобто знайти квадрат першого і квадрат другого виразу. Давайте будемо його шукати. Отож, ідемо. Дивимося. Ми маємо подвоєний корінь з семи. Ну і бачимо, що є чарівна вісімка, з якої можемо виділити доданок сім. І, звичайно, що рівність і значення виразу не порушувалося, до цієї сімірки додаємо один. В свою чергу, ми знаємо прекрасну властивість, що будь-яке число а можна подати як квадрат кореня з цього числа а. Так ми і зараз зробимо. Тобто нашу сімірку ми записуємо як корінь з семи, який підноситься до квадрату. Ну, а одиничка, ми знаємо, що це число, генний степінь якого завжди дорівнює самій одиничці. Тобто одиниця в квадраті дорівнює один, і тут все окей. Тобто ми собі одиницю запишемо теж як квадрат виразу. Ну, можемо записати дужки. І що ми бачимо в результаті? В результаті ми бачимо, що утворилося якесь тобі собі А до квадрату, утворилося якесь собі Б до квадрату. І як же ж сформувати оцей квадрат суми і різниці? Зараз ми це зробимо. Отже, бачимо, що під першим коренем ми можемо собі записати ось такий вираз. Корінь квадратний з семи до квадрату, ми знаємо, що це сім, відняти подвоєний добуток кореня з семи. І щоб йти строго по формулі, ми ще собі домножимо на один. Це буде наш другий вираз. Отже, другий вираз у нас одиничка. І ще, звичайно, по формулі додаємо ось це b в квадраті. А b в квадраті – це наше один в квадраті. Отже, з першим коренем собі вже розбили на тричлен, який потім можна буде згорнути в квадрат різниці. Що ж робимо з другим підкореневим виразом? Ту ж вісімку аналогічно розкладаємо спочатку на два доданки, потім з сімірки формуємо корінь з семи, який підноситься до квадрату, ну і з одинички теж формуємо одиницю в квадраті. Ну і записуємо наступний корінь. Отже, що ми одержимо? Одержуємо корінь з семи, який піднесений до квадрату, квадрат кореня семи, відняти подвоєний добуток кореня семи, що множиться на одиничку, і додати квадрат одиниці. Дорівнює. Так, тут ми собі і відділимо оцю допоміжну територію, щоб вона нам не заважала, і будемо працювати далі. І продовжуємо. Отже, що одержуємо? Під першим коренем згортаємо у квадрат різниці виразів корінь сім відняти один. Другий корінь. Під коренем формуємо квадрат суми виразів корінь сім та один. Знімаючи ці квадрат, корені квадратні, І з квадратів суми та різниці ми одержуємо модуль кореня семи мінус один, модуль різниці та модуль суми корінь сім плюс один. Тобто ось в даному випадку застосовуємо першу властивість. І далі продовжуємо. Пригадуємо собі, що корінь квадратний з семи більший, ніж одиниця. Тому різниця кореня з семи і один буде число більше за нуль, тобто додатнє. І розкриваючи модуль, ми опускаємо знак модуля і перед виразом ставимо знак плюс. Корінь семи додати один теж набуває значення більшого за нуль, тобто вираз буде невід'ємний, і тобто тут теж маємо знак плюс. І що це означає? Що можемо записати наразі ще з дужками код. Заміняємо модулі на дужки, так, розкриваючи модуль, і відняти корінь з семи плюс один. Далі розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, перед якими стоїть знак мінус, всі доданки міняють знаки на протилежні, і тому залишається зліва направо корінь з семи відняти один, відняти корінь з семи і відняти одиничку. Дорівнює. Сума протилежних доданків дорівнює нулю і мінус один додати мінус один одержуємо мінус два. Отже, записуємо відповідь мінус два. Такі завдання можуть зустрітися як і на Д П А в дев'ятому класі, також можуть зустрітися і на тестовій, а також завданнях з відповідностями і на З Н О, і на мультипредметному тесті з математики. Отож, маю надію, що ця інформація цей розбір завдання буде для вас корисним. І до зустрічі в наступних відео.